Посіяли вже гарбузи, тут сорт турка. Тепер накриваю гербіцидом С-металохлор півтора літра та кломазону двісті грам на гектар. Водовилив триста літрів. Дуже корисне доопрацювання, лайфхак. Кому потрібно, користуйтеся. На оприскувачі, для того, щоб поміщатися на городик і не великі робити перекриття велике, зробив крани. На кожному згині штанги тепер стоять крани. І в мене тепер є можливість регулювати ширину захвату оприскувача, не тільки виключаючи секції, а й перекриваючи крани. Мені не потрібно буде оцей крайній і той крайній. Я зараз їх перекриваю і складаю. І входжу якраз в городик для того, щоб пройти туди і назад без перехльостів. Кому потрібно, користуйтеся, годний лайфхак.